До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, коли сходитеся, і кожний має чи то пісню, чи навчання, чи то об'явлення, чи мову, чи то пояснення, все хай буде для збудування. Коли хто говорить мовами, нехай їх буде двоє, а що найбільше троє, і нехай один пояснює, і то по черзі. Коли ж нема хто міг би пояснити, нехай мовчить у церкві, нехай собі Богові говорить. Що ж до пророків, нехай два чи три говорять, інші ж хай уважають. Коли ж кому з присутніх дано об'явлення, хай мовчить перший, бо всі ви можете один за одним пророкувати, щоб усі навчались і утішались. Духи пророків коряться пророкам, бо Бог є Бог не безладу, а миру. Жінки, як у всіх церквах святих, нехай мовчать, їм бо не дозволено говорити, нехай будуть у покорі, як і закон говорить. А коли хочуть чого навчитися, хай спитають удома своїх чоловіків, бо непристойно в церкві жінці говорити. Хіба від вас вийшло слово Боже? Хіба до вас одних прибуло? Як же кому здається, що він пророк який, або й має який духовний дар, хай розуміє, що те, що пишу, заповідь Господня. Коли ж хто її не визнає, того не визнавайте. Тому, брати мої, хай вашим прагненням буде пророкувати і говорити, мовами не бороніте. Але все нехай діється пристойно і доладно. Алелуя, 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 алелуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.